Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. На Дніпропетровщині не лунатимуть заклики до сепаратизму. З лівими домовились. Куди, якщо не до Криму, туроператори заговорили про переорієнтування ринку туристичних послуг. Те, що вам вже не потрібно, комусь може статись в нагоді. Червоний Хрест проводить акцію «Милосердя». Тепер про це інше більш детально. На Дніпропетровщині більше не лунатимуть заклики до сепаратизму. Керівництво області домовилось з представниками лівих політичних партій та громадських організацій про співпрацю. Згоди було досягнуто за 6 позиціями. Керівництво області сподівається, що підписання такого документу заспокоїть громадськість. В рамках угоди активістам лівого сектору нададуть приміщення в будівлі облдержадміністрації. Крім того, у них буде можливість проінспектувати військові частини, в яких, на думку лівих, існують табори для можливої підготовки бойовиків. Досягнуто згоди про звернення до правоохоронних органів для перевірки закликів до насильства та побиття жителів міста, які начебто мали місце зі сторони правих сил. Представникам лівого сектору надані всі документи щодо створення Національного полку захисту задля того, щоб вони переконались, що полк створений для підготовки резервістів для захисту від зовнішньої агресії, а не для вирішення внутрішніх конфліктів.
Это же проблема не только с бензином. Я понимаю, что бензин.
Розглядаються механізми введення до складу громадської ради лівих сил. Представників лівого сектору також забезпечать доступом до засобів масової інформації.
Мы будем всячески содействовать для выражения своих политических убеждений в прессе. Мы получили все гарантии по поводу того, что активисты левого толка и пророссийской направленности не будут призывать сепаратистским каким-то действиям, а также не будут призывать к антиконституционным действиям. Все остальные вещи, связанные с предполагаемой федерализацией, с вторым государственным языком, дружбой с Россией, интеграцией в одну или в другую сторону, естественно, они имеют право свободно высказываться по этому поводу.
Квітневі пенсії виплатять за графіком. Як повідомляють в управлінні Пенсійного фонду України в Нікополі та районі, 2 квітня розпочато фінансування виплат пенсій за квітень поточного року. Заявка на виплату пенсій та допомог склала 85,1 мільйонів гривень. Виплата пенсій проходить у відповідності з графіком з 4 по 25 квітня.
Літо не за горами, багато хто вже починає замислюватись про відпустки, а українські туроператори у зв'язку з ситуацією в Криму починають говорити про переорієнтування ринку туристичних послуг. Куди, якщо не до Криму, дізнавалась наша знімальна група. Щорічно на півострові оздоровлювались та відпочивали в середньому 5-6 мільйонів туристів, більшість з України. А от в цьому році деякі туристи вже шукають альтернативи Криму. А туроператори активно розробляють інші напрямки відпочинку як всередині країни, так і за кордоном. Експерти вважають, що через падіння курсу гривні на міжбанківському валютному ринку виграють внутрішньоукраїнські курорти. Туроператори ж готують для відпочивальників акції зі знижками на поїздки за кордон. Та поки через нестабільну ситуацію в країні 3 з 10 українців взагалі відмовляються від запланованої літньої подорожі. Допомогти ближньому закликають Товариство Червоного Хреста. З 1 квітня по 1 травня тут проходить місячник допомоги малозабезпеченим родинам. Збирають кошти, одяг та навіть продукти харчування для тих, хто опинився в складних життєвих обставинах. Акція «Милосердя», організована Червоним Хрестом, має на меті допомогу людям, які її зараз потребують якнайбільше. Це незахищені верстви населення, багатодітні та малозабезпечені родини. В непрості часи малозабезпеченим в нагоді стає все, навіть старенький, але чистий та цілий одяг, консервація чи то інші продукти харчування. Відгукнулись на акцію «Милосердя» нікопольські підприємства та прості городяни. Останні майже щодня приносять до Червоного Хреста пакунки з одягом, діляться продуктами та кидають до скарбнички хто скільки може.
Підприємства Нікополя також співпрацюють з Червоним Хрестом. Серед своїх співробітників розповсюджують спеціальні марки вартістю від 5 до 10 гривень. Отримані кошти теж йдуть на потреби нужденних. Долучитись до акції «Милосердя» може кожен. Дзвоніть за телефоном 095 679 20 55 та допомагайте ближнім. І пам'ятайте, те, що вам вже не потрібно, комусь може статись в нагоді. У цьому році на державному рівні планують відзначити 120-річчя з дня народження відомого кінематографа та письменника Олександра Довженка. На Чернігівщині, в Сосницях, батьківщині Олександра Петровича, вже готуються до відзначення знаменної дати. Не залишається осторонь і Нікополь, адже Довженко бував в нашому регіоні в часи створення Каховського водосховища. Кореспонденти телестудії «Січ» стежками Довженка вже побували в кількох селах на заходах, присвячених пам'яті кінорежисера. Черговою зупинкою стала Капулівка. Довженко не зміг залишитись осторонь від такої серйозної події, як будівництво Каховської ГЕС, для якого треба було затопити величезні території. Тому в 50-х, коли створювалось Каховське водосховище, він побував на місці події, тобто на Нікопольщині.
Він просто не міг не бути в тих місцях, де вершиться, епохальні такі значні події для долі народу. І він прибув сюди, на Україну, і десь 4-5 років відслідковував це будівництво і готував кіносценарій «Поема про море». Значить, він побував в Нікополі, Червоногригорівці, Капулівці вашій, Покровському, Грушевому Куті.
Довженко багато спілкувався з простими людьми, мешканцями сіл, яких насильно переселяли з обжитих та рідних місць задля втілення планів партії та уряду. Саме з його щоденників, а не з передовиць тодішніх газет можна дізнатись, що під водами Каховського водосховища поховані історичні, археологічні пам'ятки, а ще родючі землі плавнів Великого Лугу.
Багаті були плавні, поетичні і несказанно прекрасні, і от вони Щезли, і жодна художня наволоч не змалювала їх на пам'ять нащадкам, боючись, мабуть, звинувачень в націоналізмі. Каховське море нічого уже не скаже нашим нащадкам про свою передісторію, ніби й зовсім й не було, ніби народилось. Виникло воно в бозна яку еру. Увесь знаменитий Запорізький луг, чаруючі історичні запорізькі ріки, заводи й села, де люди народжувались, кохали й вмирали, все щезло.
Наступні покоління тільки від очевидців-старожилів дізнаються, яким був Великий Луг та плавні, родючі землі яких ще за часів війни врятували багатьох від голоду.
Там корови, це з ранньої весни виганяли корову, корови паслися до самої зими, поки сніг упаде. Там були дуже хороші городи, там дуже хорошо все родило. Люди тоді трудне время було після війни, тільки з цим і виживали.
Під шаром води зараз поховані величезні території, а якими були плавні, сучасна молодь може побачити тільки на картинках. В Європі, до речі, таких плавень було лише дві. Найбільшу – Дніпровську – затопили.
Ось плавні. Представте, ширина доходила 14, 12-14 кілометрів в ширину і в довжину близько 100 кілометрів. Таке величезне за розмірами. Дві плавні. Одні на річці Дунай на території країни Угорщини, то угорці оголосили їх національним заповідником. Там заборонено будь-яка господарська діяльність, не будуються дороги, не будуються заводи, не вирубуються ліси. І з усієї Європи з'їжджаються вчені вивчати безліч риб, птахів, звірів, які там живуть. І друга плавня, ще більша за розміри, це був наш Великий Луг, але який, на жаль, тодішня радянська влада вирубала і перетворила в це величезне водосховище, яке поступово перетворюється у екологічну калюжу.
Ці події Довженко відобразив в своєму фільмі «Поема про море». Кадри затоплення плавнів знімались в тому числі й в Капулівці, а кілька мешканців навіть потрапили в епізоди фільму.
Поема про море написана більше про Каховку, але в Каховці на той час уже ну, Каховка була затоплена, тобто вода піднята була. А в Капулівці ще до Капулівки, значить, не дійшла вода. І от саме в Капулівці знімали, коли вода прибувала. Якщо ви знаєте, зараз можна різними спецефектами, знімаючи фільм, доповнити його, зробити все, що завгодно спецефектами, то в ті часи було, мабуть, дуже складно це зробити, звичайно. І от саме в фільмі є, коли вода піднімалась. Так от ті епізоди знімали саме в Капулівці.
Пам'ять з дна моря необхідно відновити. Молоде покоління має знати свою історію та пишатись нею. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайтах НТМ, НЕТ, UA. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, 10 квітня, температура вночі плюс 5, плюс 6, день плюс 9, плюс 15, атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 51%, малохмарно. У п'ятницю 11 квітня температура повітря вночі плюс 5, плюс 6, день плюс 8, плюс 9, атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 70%. Ясно. У суботу 12 квітня вночі плюс 3, плюс 4, вдень плюс 4, плюс 6, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 96%, хмарно, дощ. У неділю 13 квітня вночі плюс 4, плюс 5, вдень плюс 5, плюс 8, атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 76%, хмарно, дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.